Всім доброго! Сьогодні покажу вам подарунок від найближчих. Це новий помічник мотоблок Кентавр з такою міфологічною назвою. Зараз коротенько обдивлюсь комплектацію з коробки. Прийшло через перевізника. Помістилось все на одному поддоні метр на метр. Ну, зараз буду дивитися. Ось що він. Важкенький, прийшлось тальку використовувати. Або, опять же, як рекомендує інструкція, одного або двох помічників потрібно. До КПП вже приєднан кронштейн кріплення керма та само кермо з важелями. Наче подобається поки. Наступна позиція по списку – двигун в зборі. Двигун 195, на блоці відлито 95-96. Максимальний крутний момент ньютон-метрів 44 при 1900 обертах. Максимальна частота обертання 2300, об'єм камери згорання 815 см кубічних, об'єм масла в картері 2 літра. Наступне по комплектації. Рама мотоблока з передньою опорою в зборі. Слідуюче. Колесо з маточиною в зборі 2 штуки. Ящик для акумуляторної батареї та електроприладів. І павук, мабуть, китайський ще. Наступна позиція. Щиток приладів в зборі. Електричний дріт силовий з клемою. Кришка відсіку для інструментів та захист пасової передачі. Дві тяги. Три ременя профіля Б 1830 ЛІ.
Знизу можна подивитися рік випуску, вказан в даному випадку 2023-го. Але він поки не знадобиться. Збирання починаю з розміщення редуктора в удобне положення. До нього приєдную раму мотоблока за допомогою трьох болтів М16 і двох болтів М12, при цьому використовуючи плоскі та розрізні шайби. В подальшому користувався тільки штатним інструментом. Більшість відео з прискоренням в 7 разів для удобства монтажу та перегляду вами. Наступним етапом встановлюю колеса на мотоблок. Маточини до колес в комплекті були прикручені, так що відкручувати не став. Вирішив це зробити разом все. Шпоночки легко встали, підтягую, вирівнюю. Гайковертом бистріше би було або як мінімум вороточком. Шини розміром 6х12, мінімальний тиск повітря 0,8, максимально 2, в залежності від виду робіт. Встановлюю тягу газу та тягу передньої підніжки на важеля та регулюю відкидання та складання передньої підніжки. Наступною дією підготовлюю місце для постановки двигуна, послаблюючи болти кріплення передньої та задньої балок. Двигун важкуватий, заявлено до 130 кг. А споряджена маса взагалі мотоблока 296 кг. Двигун одноциліндровий, чотирьохтактний, пальне дизельне. Запуск може бути як ручним стартером, так і, як в цьому варіанті, ручний з електростартером.
Тип змащування двигуна комбінований, шестеренчатий насос та розбризкування, система охолодження, водяне радіаторне, без водяного насосу. Рідина, яка рекомендується, дистильована вода, передача від двигуна до редуктора кліноремінна постійного натягу. Наступним кроком встановлюю ведучий шків на приливи маховика. Попередньо підчищаю наждачечкою від краски та механічного бруду. Для того, щоб ведучий шків щільно прилягав до маховика без осьового і радіального биття. Та надягаю ремені на ведучий та ведомий шківи. Звертаю увагу на те, що один із ременів, мабуть, з іншого комплектику, бо глибше сідає в паз. Встановлюю натяжну шпильку та натяжний центральний болт, попередньо підрізавши його на пару сантиметрів. І отут зверніть увагу, додатково на болт накрутив гайку і використовую його як шпильку. Тому що на ременях з комплекту двигун дотягується в крайнє переднє майже положення і протикнути піддон натяжним центральним болтом можливо. Виставляю двигун на балках, переміщаючи його вправо-вліво і повертаючи навколо вертикальної осі таким чином, щоб ведучий шків на маховику і ведений шків на редукторі були встановлені в одній площині, а їх осі були паралельні одна одній. Встановлюю випускний колектор. Прокладочка вже наживлена на ГБЦ. Попередньо видаляю транспортну заглушку, надійно затягую болтові з'єднання, вкручую глушник в колектор, контрагаю його. Встановлюю захисний ковпачок на відомий шків.
Наступним кроком встановлюю повітряний фільтр. Прокладочка також наживлена на головці. Видаляю транспортну заглушку, міцно затягую з'єднання. Фільтр має доволі практичну конструкцію. Повітря проходить 4 етапи очистки: циклон, масляна ванна, металева сітка, бумажний картридж. По ньому одне тільки засмутило – це втрачене одною з трьох кріплення масляного піддону. Закриваю вал відбору потужності захисним ковпачком. Від'єдную декоративну накладку для встановлення тяги механізму регулювання подачі палива в фіксатор. Зверніть увагу, наскільки деформується тяга між патрубком колектора та захисною накладкою. По цій же причині видаляю додатковий кронштейник кріплення тяги. Наслідком можуть бути плаваючі обороти з невідомих причин. Перевіряю стан зливної пробки, на ньому залишки відпрацьованого масла. Встановлюю болт на місце та затягую відповідним зусиллям. Оливу використовую, яку рекомендує виробник. При заливці кількості, яка вказана в інструкції, рівень щупа показує трохи більше за верхній. В редуктор також використовую рекомендоване. Заливаю охолоджувальну рідину в необхідній кількості та заправляю пальним. Прокачую паливну систему від залишків повітря та роблю спроби першого запуску. Після цих моментів я вже остаточно заспокоївся, що переплатив за модель, яка має електростартер.
Майже відразу після запуску банка глушнику відірвалась по зварному шву. Дозволяю мотору попрацювати півгодинки, підварюю глушничок та перехожу к першому етапу обкатки. На даному етапі навантаження не передбачене. Загальний час роботи на всіх передачах 4,5. На першій передачі півгодини, на другій стільки же, на третій 30 хвилин, на четвертій стільки ж, на п'ятій вже передачі година, на шостій передачі година, задній хід понижений 15 хвилин, задній хід повишений також 15 хвилин. Час обкатки першого етапу завершується. Зв'язуюсь з представниками сервісного центру та домовляюсь про операції з обов'язкового технічного обслуговування. Ну а поки бажаю всім найміцнішого та мирного неба. До зустрічі!